На Сумщині зафіксували сьому смерть, спричинену ускладненнями від грипу. Учора в Лебединському районі померла 38-річна жінка. Яка ж взагалі ситуація з захворюваністю на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції зараз? Дивіться далі.
Епідпоріг в Сумській області вже перевищено. Офіційне його підтвердження буде завтра в п'ятницю о 10 годині, проте по кількості хворих, які звернулися до закладів охорони здоров'я області, ми сьогодні вже бачимо, що епідпоріг перевищений.
Тим, хто вже підхопив вірус, лікарі нагадують звертатися до медзакладу після перших симптомів, потім лікуватися вдома, щоб не нашкодити собі і не наражати на небезпеку оточуючих, і не забувати про профілактику.
Мыть руки – это без комментариев, поскольку до 50% случаев заболевания развивается не только именно воздушно-капельным путем, при контакте непосредственно с больными, но и также заносом инфекции себе организм с грязными руками. Кроме этого, необходимо избегать мест массового скопления людей. Если есть возможность пройтись пешком, то лучше не пользоваться общественным транспортом.
Сумчани ж про методи запобігання хворобі думають так.
П'ємо чай на травах, і бабця в нас збирає якби лікарняні всі ті трави, і вона з Західної України приїхала до нас в гості, то привезла нам трошечки журавлини. Так ми журавлина, мід, зарядка.
Горячее питье, там еще, а что еще? И, в общем, все. Лимончики.
П'ю калину, малину, чаї, ну, таблетки изредка, все.
Чай с малиной, лимон, горчичники иногда. Вот. Ну, в принципе, и все. А, лук очень часто ем, чеснок.
Показываю. У меня иммунитет, как я не знаю у кого.
Щодо підсилень лікарень медичними препаратами, за словами Сергія Бутенка, наразі шукають додаткові гроші.
Щойно я повернувся з роботи постійної профільної комісії обласної ради, де ми розглядали зміни до бюджету, які будуть на другому пленарному засіданні другої сесії розглядатися, то хочу сказати, що виділено додатково майже 3 мільйона гривень на обласні заклади: це обласна інфекційна лікарня, це обласна дитяча лікарня, обласна лікарня і екстрена медична допомога. Це в основному будуть медикаменти, які вкрай необхідно для саме лікування ускладнень ГРВІ та грипу. Також хочу зазначити, що виділено 320 тисяч додатково теж на ці заклади на придбання опромінювачів, пульсоксиметрів та кисневих концентраторів.
Ще близько 300 тисяч гривень з обласного бюджету виділять для лікарень Буринщини, де епідпоріг перевищено в 5 разів. Анна Книж, Сергій Мілевський. На часі новини.